You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Вітаю! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Сьогодні у нашій програмі ми познайомимо вас із новинками кінопрокату. Яку нову роль зіграв Том Хенкс, коли на екранах з'явиться друга частина «Хобіта», як врятувати Санта-Клауса від злого генерала та чим потішить глядачів російський та американський кінематограф? Відповіді на усі ці запитання у нашій програмі, тож залишайтеся з нами. Один із високооплачуваних акторів світу, зірка фільмів «Зелена миля» та «Форест Гамп», а також володар двох премій «Оскар» Том Хенкс зіграв головну роль у фільмі «Капітан Філіпс». Гостросюжетний трилер про захоплений сомалійськими піратами екіпаж зняв Пол Грінграс. Сценарій цієї кінострічки оснований на реальних подіях. Кінокритики стверджують, що роль Тома Хенкса у фільмі «Капітан Філіпс» є кращим образом у його кар'єрі з часів «Ізгоя». На даний момент робота актора включається практично в усі списки претендентів на премію «Оскар» за кращу чоловічу роль. Світова прем'єра стрічки відбулася двадцять сьомого вересня на кінофестивалі в Нью-Йорку, проте в українських кінотеатрах її можна побачити лише зараз. Капітан Річард Філіпс керував американським вантажним судном. Під час подорожі вздовж берега Східної Африки корабель був захоплений сомалійськими піратами.
Говорить Маерск Алабама. Ми неозброєне вантажне судно. Схоже, до нас наближаються пірати.
Вас зрозуміли. Піднімайте команду і готуйте пожежні рукави. Сподіваюся, що це рибалки.
Я в цьому сумніваюсь.
Головний герой запропонував себе у якості заручника в обмін на інших членів екіпажу. Після цього Філіпсу довелося провести три дні в полоні. Історія, що лягла в основу фільму «Капітан Філіпс», здобула популярність в першу чергу тому, що нічого подібного з суднами С Ш А не відбувалося вже більше двохсот років. Сам Річард Філіпс після звільнення з полону написав книгу спогадів «Борг капітана», у якій докладно розповів про цю неймовірну історію. Права на її екранізацію негайно викупила кінокомпанія Columbia Pictures, яка посадила у крісло режисера номінанта на премію «Оскар» Пола Грінграса. Він колишній журналіст і спеціалізується на історіях подібного роду, тому проект, присвячений сомалійським піратам, органічно вписується в його послужний список кінематографіста. Грінграс, в свою чергу, затвердив на головну роль Тома Хенкса. Актора на цю роль вмовив його близький друг Мет Деймон. Для підготовки до ролі Том Хенкс двічі літав у Вермонт, щоб зустрітися і поспілкуватися з справжнім капітаном Філіпсом. Основні зйомки картини відбувалися на Мальті, у Бостоні, у порті одного з міст у штаті Вірджинія, на кораблі, абсолютно ідентичному справжньому.
Капітане Філіпс, ви мене чуєте? Капітане Філіпс, ви мене чуєте?
Ще одна кінострічка, яка буквально на днях з'явилася у кінопрокаті «Острів везіння». Це російська пригодницька комедія. Над її створенням працював режисер Кирило Козлов, який до цього знімав одну з кіноновел для фільму «Мами». Для зйомок у кінострічці «Острів везіння» запросили найвпізнаваніші обличчя Росії. Коміка Романа Юсупова, актрис Світлану Ходченкову, Агнію Дідковськіте, Анну Хількевич та співака Олексія Чумакова. Ведучий, роль якого виконує Роман Юсупов, раніше був телезіркою, а зараз змушений підробляти тамадою на весіллях. До цього він працював у парі зі своїм другом, але, як часто буває в шоу-бізнесі, вони посварилися. Товариш став зіркою телеекранів, а Роман знову почав шукати себе. І ось йому випадає унікальний шанс покататися з фіналістками конкурсу краси на дорогому лайнері у Тихому океані в якості ведучого шоу. Ніхто не міг припустити, що лайнер затоне і всіх викине на безлюдний острів.
Все эти бабы меня порвут.
Что делаем, когда корабль?
А вы это, финалистки, да?
Как бы да.
Юлия!
Дурил, короче.
Даша!
Стерва, короче.
И Леночка.
Мымра, короче. Так это и есть финал! Да? А я этот, э, гость программы. Я здесь главный. Никаких режиссеров, никаких продюсерских сценариев. Лена, Юля и Даша будут бороться за главный приз конкурса. А самый необитаемый остров в мире нам в этом поможет.
Девчонки, вас не смущает, что он в кокос говорит? Ром, а нас когда покормят?
Хрупкие создания. Даже не подозревают о том, что строят сами себе мышеловки. Ты получаешь пять баллов и супербонус от ведущего. Сегодня я буду спать с тобой в твоем новом доме.
Хотелось бы получить у санэпидемстанции заключение о том, что вода пригодна для употребления. Сидите тут, ждите, пока вам Нептун воду вернет.
А Нептун это кто-то из продюсеров?
Фільм «Острів везіння» знімали у Москві, а безлюдний острів облаштували у Таїланді. Бюджет кінострічки, а це два мільйони доларів, дозволив усій знімальній групі і акторам поїхати у теплі краї попрацювати і трішки відпочити.
Мне кажется, что наш ведущий в меня влюбился.
Для прихильників суто американських комедій є чудова новина, точніше чудовий фільм для перегляду «Татусь із доставкою». Режисер Кен Скотт вирішив перезняти свій хіт «Папаша», адаптуючи його для Голлівуду. Він запросив на головну роль суперзірку сучасних комедій Вінса Вона. Змінивши мову оповіді з французької на англійську, Скотт також змінює і тональність усієї своєї історії. «Татусь із доставкою» – відмінне комедійне кіно, яке подарує кожному гарний настрій і, можливо, змусить задуматися про те, що всі ми, по суті, брати і сестри, і ставитись один до одного потрібно відповідно. Життя Девіда не схоже на свято. У нього криза середнього віку, він винен гроші підпільному лихварю, дівчина збирається його кинути, а рідний батько загрожує звільненням з роботи. На довершення всіх бід до нього приходить адвокат із цікавою звісткою.
Девід Возняк. У дев'яносто четвертому ви анонімно допомагали репродуктивній клініці, в якій згодом відбулась невеличка плутанина.
Що?
Ви біологічний батько аж п'ятсот тридцяти трьох дітей.
Що? Неможливо бути батьком п'ятсот тридцяти трьох дітей.
Неможливо бути батьком чотирьох дітей.
Як нормальна людина може розрулити таку ситуацію?
У нормальних людей не буває таких ситуацій.
Проблеми, Девіде, твої діти намагаються через суд дізнатися ім'я біологічного батька.
І що нам робити?
У цьому конверті знаходяться профайли твоїх дітей. Не відкривай!
Спочатку Девід не знає, що робити в такій ситуації, але поступово цікавість перемагає. Він вирішує інкогніто дізнатися ближче хоча б деяких своїх нащадків.
Я втратив роботу.
Ти втратив роботу.
І отримав роль.
Ти отримав роль? Бути найкращим моментом у моєму житті. Цим дітям потрібен той, хто нагляне за ними. Так! Я ангел-охоронець.
О, сексі!
Ти що, дівчат раніше не бачив?
Доглядаючи за дітьми, ти носитимеш якийсь костюмчик?
Я не сказав Спайдермен, я сказав Янгол-охоронець.
Режисерові Кену Скотту було вкрай складно здивувати глядачів оригінальністю сюжету, проте ставка на нових акторів, непоганий гумор і розвиток драматичної складової спрацювало практично на сто відсотків. Якщо й можна було розраховувати на якийсь фінансовий успіх і визнання фільму, то тільки зацікавивши введенням незвичних прийомів. А тут є кілька хитрощів, які використовує режисер. Хоча до Нового року менше місяця, проте кінематограф вже готовий радувати глядачів святковими історіями. Новий повнометражний фільм «Врятувати Санту» розповість глядачам історію про викрадення всіма улюбленого Санта-Клауса і машини часу. Героєм-визволителем на цей раз стане ельф Бернард. Сюжет мультфільму «Врятувати Санту» сподобається не тільки дітям, а й дорослим, адже напередодні Нового року і Різдва всім так хочеться повірити у справжні дива.
Шар времени. Без него я бы не успел развезти все подарки. Путешествие во времени. Вот это да!
Я хочу знать, как этот старый дед умудряется облететь весь мир за одну ночь.
Герой мультфільму «Врятувати Санту» ельф Бернард. Він дуже милий, розумний, але трохи несерйозний.
Мої штани!
Його чекає приголомшлива, але дуже небезпечна пригода. Злісний генерал намагається викрасти Санту і його машину часу, в якій можна переміщатися в різні епохи. А це загрожує новорічним святам у різних куточках світу в різні епохи. Ельфу Бернарду доведеться переміститися в часі, битися із злісним генералом, зупинити його армію, врятувати Новий рік і стати героєм. Головного героя ельфа Бернарда озвучив відомий актор Мартін Фріман.
Новогодние приключения начинаются.
Актор Мартін Фріман встигає все. То він озвучує мультфільми, а то грає головні ролі у кращих фільмах, таких як «Хобіт». Усі із нетерпінням очікують другу частину кінотрилогії «Хобіт. Пустка Смога». Чекали цілий рік, але треба зачекати ще кілька днів. Насправді, другого грудня відбулася світова прем'єра другого «Хобіта» у Лос-Анджелесі. Проте українські глядачі побачать фільм лише вісімнадцятого грудня. Ця кінострічка, як і перша частина, знімалася з частотою сорок вісім кадрів в секунду. Зйомки фільму «Хобіт. Несподівана подорож», яка вийшла на екрани у дві тисячі дванадцятому році, та сиквела «Хобіт. Пустка Смога» тривали двісті шістдесят шість днів і завершилися у липні дві тисячі дванадцятого року. Фільм «Хобіт. Пустка Смога» розповідає про подальші пригоди хобіта Більбо Бегінса, що відправився у далеку подорож. Разом з тринадцятьма гномами він дістався до одинокої гори, щоб повернути гномам їхні скарби, захоплені колись драконом на ім'я Смок. Головну роль у фільмі «Хобіт. Пустка Смога» виконав англійський актор Мартін Фріман, знайомий глядачам за такими роботами, як «Реальне кохання», «Автостопом по галактиці» і «Шерлок». Цікаво, що Бенедикт Камбербетч, його колега по Шерлоку, також взяв участь у зйомках «Хобіта». Його рухи і голос були використані при створенні дракона Смога.
Як ми дали злу стати сильнішим за нас?
Це не наша битва.
Ця битва наша.
Роль чарівника Сарумана у фільмі «Хобіт. Пустка Смога» виконав Крістофер Лі, який грав цього персонажа в трилогії «Володар кілець». На момент зйомок акторові виповнилося вісімдесят дев'ять років, тому сцени з його участю знімалися у Англії, щоб не втомлювати сера Крістофера довгими перельотами. Загалом зйомки фільму «Хобіт. Пустка Смога» відбувалися у два етапи. Перший у павільйонах, другий на природі у Новій Зеландії. У цій країні з березня по травень осінь, а з червня по серпень зима. Так як зйомки на природі мали відбуватися як мінімум по дванадцять годин в день, тому орієнтувалися не так на температурний, як на світловий режим. І другий етап зйомок на природі розпочався лише тоді, коли у Новій Зеландії закінчилася зима. Як і обіцяли творці «Хобіта», третя частина буде. Вийде вона на екрани влітку наступного року і матиме назву «Хобіт. Туди і назад», майже так само, як і повість Толкіна, за якою знімають трилогію «Хобіт» або «Туди і назад». А зараз ми переходимо до вікторини від Кінопалацу Україна. Минулого тижня ми запитували, хто зіграв головну роль у фільмі «Татусь із доставкою». У нашій сьогоднішній програмі ми вже відповіли на це запитання. Це Вінс Вон.
Першим правильну відповідь на запитання надіслав активний учасник нашої вікторини Віктор Ліщук. Вітаємо вас з черговою перемогою. Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери кінопалацу, ви можете забрати у касі з дев'ятого по одинадцяте грудня і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання: хто став режисером музичного фільму «Битва року», який незабаром з'явиться на екранах Кінопалацу Україна? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка ті ві. Обов'язково вказуйте своє прізвище, ім'я та контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. А я з вами прощаюся до наступного тижня і підготую нову та цікаву інформацію про ваші улюблені фільми. З вами була Марина Прищепа. Зустрінемося на першому місцевому.